Грабіжник У Т Ц, озброєні молодики та підробка документів. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Молодий розбійник. У Дніпрі затримали двадцятичотирирічного зловмисника, який скоював напади на продавчинь. Поліцейські встановили, що злочини відбувались у двох торгівельних закладах, розташованих в Індустріальному та Соборному районах Дніпра. Нападник заходив до магазинів, обирав товар, потім підходив на касу та під погрозою ножа вимагав у продавчинь віддати гроші. Правоохоронці викрили зловмисника за декілька годин та затримали. Тепер розбійнику загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі. Триває слідство. Липові документи. У Дніпрі на одному з дорожніх постів за порушення правил дорожнього руху патрульні зупинили водія автомобіля «Ланос». Під час перевірки водійського посвідчення інспектори виявили ознаки підробки. Ба більше, у базі даних Ем Ве Ес за номером цього посвідчення зареєстрований зовсім інший водій. Чоловік зізнався, що він ніколи не отримував водійського, а просто придбав його в мережі. Усі обставини події з'ясовуються. Згорів сарай, згоріла хата. Учора у Дніпрі сталися дві пожежі. Перша на вулиці Сумська Новокодацького району у приватному будинку. Вогонь знищив внутрішнє оздоблення стін, вікна, двері, опалювальне обладнання, майно всередині та пошкодив дах та чотири сонячні батареї. Загальна площа пожежі становила сімдесят квадратних метрів. Аби загасити полум'я, рятувальникам знадобилось сорок п'ять хвилин. Друга пожежа зафіксована близько опівночі на території дачного кооперативу, що у селі Зелений Гай Дніпровського району. Тут згоріло два дерев'яних сараї. Рятувальники працювали на місці події майже півгодини. В обох випадках постраждалих та загиблих немає. Озброєні та небезпечні. Днями у Дніпрі поліцейські затримали групу чоловіків з цілим арсеналом. Інцидент трапився на вулиці Мечникова у Соборному районі. В ході спецоперації правоохоронці заблокували два автомобілі – Toyota Land Cruiser та Mercedes-Benz та затримали озброєних молодиків. Всі вони мешканці інших областей віком від тридцяти одного до сорока років. Під час обшуку затриманих вилучили три пістолети, три рушниці та дві гранати еф один та ер ге де п'ять, а також магазини, споряджені набоями. McDonald's повертається. У Дніпрі відновить роботу мережа ресторанів «McDonald's». Однак, як повідомили у прес-службі закладу харчування, плани компанії можуть змінюватись в залежності від ситуації в країні. Ресторани відчинять свої двері для дніпрян наприкінці травня. Вони працюватимуть за розширеними протоколами безпеки. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам приємного вечора та мирної ночі. Слідкуйте за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.